Говорить Київ.
Київ, Київ.
Ви, знаю, що захоплюєтеся, окрім метро, і київськими кладовищами. Чому київські кладовище і що ви цікавого могли би розповісти нашим глядачам?
Ну, не сказав би, що я прямо особисто захоплююсь саме кладовищем, а я захоплююсь Києвом в цілому во всіх його проявах. Тобто починав з підземелля, а потім мені поступово стало цікаво і все, що на поверхні. Тобто мені Київ цікавий як один живий організм. Тобто, починаючи, да, там, від якихось раритетних кав'ярень та <laughs> вивісок і закінчуючи кладовищами в тому числі. Ну, кладовище – це логічне закінчення нашого життя. Ну, от,
Але ви цікавитеся безпосередньо занедбаними київськими кладовищами. Ви зі своєю дружиною також публікували, коли ви там їздили, дивилися, відео там набирали тисячі, тисячі переглядів.
Угу.
Саме от в даному аспекті, чому є така зацікавленість і що цікавого там є, на що ви звернули увагу?
Ну, я в свій час навіть, ну, я за своє життя приймав участь, написав або був співавтором десь близько 20 видань різноманітних, більше з яких про Київ. От, я навіть почав писати книгу про закинуті кладовища Києва. Вона була закінчена на 70%, а потім в мене почалася певною мірою творча криза, тому що я зрозумів, що ми от ходимо навколо одного місця. Тобто є там певне коло якихось читачів, але люди зараз книги не читають майже, паперові особливо. Я знаю, ну продам я там 300-400 цих книг, ну, скільки я на них витрачу своїх зусиль, зовсім не... І про це ніхто не дізнається. А мені хочеться все-таки, щоб популяризувалося якось ті знання, якими я володію. От, і я вирішив на базі цієї от моєї ненаписаної книги зробити цикл таких от YouTube-передач. От, ми випустили дві серії, ще плануємо третю. Про закинуті кладовища Києва, забудовані в першу чергу. Не стільки як закинуті, стільки як забудовані. От, тому що,
Тобто, коли побудували багатоповерхівки на них? Десь так приблизно.
зокрема, так, або багатоповерхівки, або малоповерхівки, але щось побудували.
Але люди про це навіть, певно, і не знають.
Більшість людей не знають. Є така проблема, що з однієї сторони люди вигадують ці кладовища, де їх ніколи не було. От. А з іншої сторони є проблема того, що люди не знають, що там реально були ці кладовища. Я в своїх дослідженнях спираюся на історичні факти, на картографію в першу чергу. А картографія така наука, коли ти накладаєш 10 старих мап на одну сучасну і показуєш оцю точку, ну це вже ніяк, ніхто не попре проти цього.
Говорить Київ.
Київ.